Всім привіт та доброго здоров'я! Дорогі друзі, сьогодні пропоную вам приготувати дріжджові булочки з двома інгредієнтами, які зроблять випічку ще ніжнішою та пухкішою. У миску вливаємо злегка тепле молоко, додаємо цукор, дріжджі, перемішуємо. Тепер чотири столові ложки борошна з загальної кількості, вказаної в рецепті. Ретельно перемішуємо, накриваємо та ставимо опару на п'ятнадцять хвилин. В окремий посуд вливаємо два яйця, але один жовточок забираємо для змазки, ванільний цукор, дрібку солі та олію рафіновану. Все ретельно перемішуємо. До борошна всипаємо розпушувач та перемішуємо. Опара підійшла, додаємо яєчну масу. Перемішуємо та всипаємо частину борошна. Після того, як перемішали, вливаємо пів столової ложки оцту. Для чого всі ці інгредієнти ви зможете прочитати в описі. Тепер решту борошна висипаємо. І починаємо замішувати тісто. Можна трохи прямо в мисці, хвилин три, а потім уже на робочій поверхні. Вимішуємо до однорідності, потім розтягуємо тісто та викладаємо м'яке вершкове масло, яке треба гарно вмішати в тісто. Вмішуємо до тих пір, допоки тісто не стане м'якеньким та еластичним. Це також приблизно чотири-п'ять хвилин. По потребі підсипаємо по грамулечці борошна, але зовсім потрішки. Тісто готове. Змащуємо посуд олією, викладаємо тісто, яке також трішки змащуємо. Накриваємо та залишаємо на сорок-шістдесят хвилин. Ось яка краса вийшла. Тісто пористе, піднялося гарно. Змащуємо поверхню, викладаємо тісто та скачуємо жгут. Ділимо його на вісім частин, приблизно по сто грам. Округляємо та викладаємо в форму, в якій будуть випікатися булочки. Накриваємо на двадцять п'ять-тридцять хвилин. Змащуємо булочки жовтком, до якого додали столову ложку молока. Можна притрусити кунжутом, подрібненими горіхами або штрейзелем, а можна взагалі нічим не притрушувати. Даємо змазці підсохнути обов'язково п'ять-сім хвилин, щоб булочки гарно блищали, і в духовку на двадцять-двадцять п'ять хвилин при ста вісімдесяти градусах.
Готові булочки накриваємо рушником на десять-п'ятнадцять хвилин. Дивіться, які вони ніжні, пухкі та м'якенькі. Всім смачного! Готуйте та смакуйте, готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалося відео, поділіться з друзями та знайомими. Щоб не пропустити нові відео, натискайте на дзвіночок. Напишіть в коментарях, з яких куточків України або з-за кордону ви дивитесь мої відео. Діліться рецептами, я буду дуже рада відтворити їх у своїх відео. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна. До нових смачних зустрічей!